Hello, hello, ELEWEMM. Людина має у собі, десь там в душі, сердечний, мов на троні змія. На кожне хочу, кожне смію, але він жовтий промовляє «ні». Полонять зір тобі наяди, та мовить зуб, митець загадки, пильнуй обов'язків своїх. Ти сад ростиш свій вірш і діти, але говорить зуб, радіти, чи будеш завтра ти поміж живих. Тож серед надії й спонуки ще дня людині не було, що постороги не прийшло від ненависної гадюки. А цим ліричним віршем одного з моїх найулюбленіших авторів я просто хотів сказати всім, донести до вас, годі в собі сумніватися. Вирішили діяти, треба діяти, час настав. І так одразу зекономити час тим, кому це, можливо, здасться нецікавим. Бо один досить багатий і вумний чувак сказав, якщо ти намагаєшся досягнути успіху, то приймай поради у успішних людей, бо зледарі та невдахи, вони не знають, як це має бути, тому і їхні поради, вони не цікаві і цінності в них нема, вони не коштовні. Але ж, як ютубер, як блогер, я, може, і невдаха, але дещо зрозумів і хочу поділитися цим з вами. І от з чого ми почнемо наш аналіз. Ви попали на цей ролик, ви намагаєтеся створити власний YouTube канал, веб-сайт, просувати якісь свої товари, і ви зараз навчаєтеся, так? Еге ж? Так само роблю і я, бо навчатися — це нормальна тема, і ELEWEMM — це такий теж типу посібник, який спрямований дещо вас навчити. Тож чому я бажаю вас навчити? Спершу, давайте розберемося. От ви початківець, ви захотіли щось робити. І коли полізли до інету, і там всілякі дурні поради. А чому дурні? А от дивіться, а як ви перевірите, що вам людина каже правду? Ну, ви можете пересвідчитися тільки за власний кошт. Ну, зробити те ж саме, відтворити десь, може в когось спитати, але ж загалом тільки перевірити. Так в чому проблема? Нащо тоді ви гаєте час на ці поради? Просто почули, перевіряйте, почули, перевіряйте, і там вже наб'єте власні шишки, синяки і матимете власний досвід. Тож навчатися треба, але ж треба якось фільтрувати. І от наступні кілька фраз мають вам допомогти встановити спеціальний фільтр, як відфільтрувати усілякий непотріб. І спершу про таке.
Давайте так. Усі ми з вами вільні люди, так? Так. Але, ну, хтось десь там намагається нас поневолити. Яким чином? Ну, наприклад, тут трудове рабство. Чому людина починає робити свій YouTube канал? Ну, давайте відверто. Бо кожен надивиться там десь щось, йому вважається, що о, я зараз буду робити відео, мене побачать, я з тих відео буду робити гроші, це достатні будуть гроші, щоб мені просто не ходити на роботу. Але тут такий момент, що якщо ви робите щось тут на YouTube за те, щоб заробити гроші, вам доводиться вкалувати і вкалувати як віл. Пахати і пахати, робити і робити ті відео, той контент, розкручувати, навчатися, а потім ще вкладувати в гроші. І люди, ви що, ну, знову в рабство? Ні, це не прикольно. Тобто, якщо ви початківець, ви починаєте, то, ну, визначитися, для чого воно вам. Бо, ну, я на що став робити? Я став робити для людей. Ну, просто і ви зробіть для людей, для душі. Ну, і якщо ви зійшлися, загорілися, підпалилися, а у вас є бажання робити український YouTube з українським контентом, та це ж чудова річ, робіть його для людей, бо замало інформації, її де-інде і не знайдеш зовсім. А беріть і робіть, це круто, це досить кльово, і я певен, що один одного ми підтримуємо і завжди знайдуться люди, які побачать ваш контент, бо на кожен товар є свій покупець. Беріть і робіть, нащо там оті всі заморочені якісь алгоритми, там боятися якихось катаклізмів, там щось десь. Беріть, робіть для душі, для людей, ну і для себе, для комфорту. Звичайно, гроші, слава, це не лишнє, хай буде, я вам щиро цього бажаю, але ж робіть спершу для душі, для людської української щирої душі. Беріть і робіть. І ще приклад, от, ну, часу таке, може, хтось побачив, але я вбачаю, там дивишся з якимось блогером, там спостерігаєш, і в нього там настає такий момент, коли його фішки вже якось не заходять людям, і він отут починає там щось таке викобилуватися. Ну, типу, як мої пісеньки дурнуваті, он дивіться. Пан теля пасе, попсільтре, попсільтре, а одарка біля хати, воду лє, воду лє. Начебто, мені здається, прикольно, але ж воно, ну, на рівні, там, не знаю, 5 класу, і всі про це забувають. Але я продовжую співати цю дурню і вигадувати якісь пісеньки, бо мені просто подобається це робити, так наспівувати. І я роблю це не щоб всіх подратувати, а може комусь згодиться, може комусь сподобається. От тільки так. Тож чом би і ні. Але як я побачу, що воно нікому в жодному разі не заходить і всі будуть критикувати, ну, може, вигадаю щось інше, а може залишу. Бо, як то кажуть, воно просто роблю і роблю. От і ви так, не переймайтесь ви за ті перегляди, там якісь там коментарі негативні чи щось таке.
Звичайно, треба навчатися, треба робити коректні висновки, треба набивати руку, мати досвід, але ж робіть все з гордістю для людей, для себе, для душі, для власного якогось такого, типу, о, я це зробив, прикольна тема. Ще така порада, от радять всі, аналізуйте конкурентів, продумайте заздалегідь свою концепцію, свій контент, там, як ви будете все розкручувати, допоки ще не створили канал. Ха, я за себе скажу, що мені до тих конкурентів, та мені до них як до Києва рачки. Я розумію, що мені ніколи їх не наздогнати, не перегнати, та й годі паритися. Я просто беру і роблю. І ви отак само. Так аналізуйте, так навчайтеся, але ж не партеся ви дуже за тих конкурентів. Нащо когось копіювати? Робіть те, що вмієте, а на кожен контент знайдеться свій глядач. Я певен цьому, і це моя порада. І може я не вдаха, але ж, чуваки, ви ж чомусь дивитесь це відео, тож, гадаю, воно вам допоможе. І ще момент, радше порада для глядачів, але й для тих, хто створює контент. Дивіться, шукайте, дивіться і не зациклюйтесь на одному і тому ж самому, бо алгоритми там Ютубу, вони вам одне і те ж саме пропонують, і ви це дивитеся, і ви зашкорені, ви просто, як та коняка, які щось там на очі насунули, ви біжите туди, куди вас ведуть. Не треба так робити, розширюйте свій світогляд і просто дивіться все підряд, що вам цікаво, а не треба зациклюватись на одному тому ж самому. І це така ж порада і для таких як самих, як я, блогерів-початківців. Не бійтеся експериментів. І, до речі, експериментів. От дивіться, як зрозуміти, що вам щось заходить, але щось подобається, і який контент ви бажаєте створювати. Бо навіть як ви себе чуєте і як вас чують люди крізь мікрофона, це досить різні речі. Хто себе вже на камеру записував, розуміє, що він свій голос не впізнає потім. Це такий момент, але щодо експерименту. От давайте такий експеримент-челендж. От чого коштує одна хвилина вашого життя? Ну, просто от, скільки ви, ну так, да? А от я про те. От дивіться, от зайдіть на мій канал ELEWEMM, не полініться, знайдіть відео з найменшою кількістю переглядів, от з найменшою. І клацніть на нього, і одну хвилину, можете там не спочатку, можете там з кінця, з середини, байдуже, одну хвилину його подивіться. Які емоції ви в цей момент, отримаєте? Що у вас, що ви відчуєте?
І оце я от до чого. А якщо ви відчули щось позитивне, то вам сподобалося, то робіть ваше відео так, щоб людина, яка зайде і потратить одну хвилину його життя на ваш контент, щоб вона відчула ті ж самі емоції. Якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, залиште цей негатив, не знаю, в коментарях, мені напишіть, просто викиньте те відео. Я не думаю, що хтось вас прив'яже до стільця і ви будете дивитися проти вашої волі. Але ж, якщо не сподобалось, то навпаки, робіть контент не такий, а робіть контент так, щоб він заходив людям, щоб вони все ж таки отримували ті самі позитивні емоції. Бо, ну, для чого ще робити? Для людей, для емоцій, для користі, для чогось ще. А гроші, слава, те все прийде, але ж беріть і робіть для душі. Тож, get to the point. Якщо ви такий самий початківець блогер, як і я, або просто глядач, який дивиться це відео і щось аналізує, і гадає, щоб таке утнути на камеру, просто моя така порада, яка вона, ну, гадаю, вона вам буде дійсно корисна. Робіть це, по-перше, для людей, робіть це ввічливо, поважайте усіх, хто це буде дивитися. Я розумію, що ну, десь ліньки були, десь там щось не гаразди, там якось щось, нема там камери, чи щось такого. Але беріть, робіть, підтримуйте українського виробника, український контент, самі будьте, станьте українським виробником. Як один співак проспівав, не стидайтеся, це ваша земля, це наше все, це те, що ми можемо зробити для нас самих, для всіх, хто це буде дивитися, для всіх, кому це зайде, кому це підійде. І не соромтеся, не бійтеся, я вам кажу, що хтось напише вам погані речі, хтось вам правду напише, хтось щось там утне. А це не беріть для себе, просто завжди навчайтеся, не переймайтеся, фільтруйте дурні поради. Про мене це теж стосується, я теж можу не все знати і чогось там набазікати, тож вибачаюся. Але я теж намагаюся, беру, роблю, розвиваюся. І роблю це для вас, для себе. Гроші, реклама, там автомобілі, ці всі баснословні обіцянки, ці всі наядки, які нам там показують, розказують, розповідають. Навчатися треба, аналізувати треба, але вірте тільки в себе, вірте в нас, вірте в український YouTube, контент і в те, що ви займаєтеся. Займайтеся з радістю, з гордістю і від душі. Вкладайте душу, бо це те, що в нас є, і ніхто нас це не зможе вихопити. Давайте прорвемося. ELEWEMM і навзаєм.